Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болтинська. Вони ті, хто не вміють сидіти, склавши руки. В першу неділю вересня в Україні відзначають День підприємця. В нашому місті людей, які створюють робочі місця, платять податки, виробляють різноманітні товари та послуги, а також продовжують працювати навіть в умовах складної економічної ситуації, привітали на урочистому прийомі у міськвиконкомі. А частину підприємців нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом. Тож, власне, про внесок підприємців в розвиток Кривого Рогу, як бізнес долає виклики сьогодення та про плани на майбутнє поговоримо далі. У нас у гостях підприємець, директор приватного професійного навчального закладу Андрій Семенов. Доброго вечора, пане Андрій.
Доброго вечора, пані Наталя.
Рада вас вітати і хочу поздоровити з отриманням почесної нагороди від нашого міста. Це нагрудний знак. Розкажіть, чи стало для вас особисто сюрпризом його вручення?
Ну, вперше за все, дякую, да, за привітання і, як ви кажете, ой, бачите, так. Несподівано. Завжди будь-яка нагорода, вона несподівана, да, тому що ми працюємо не заради нагород, да, але ж все ж таки це дуже приємно, да, коли будь-якій людині, да, коли відзначають її працю, да, безумовно, це якісь заслуги, да, перед містом, перед громадою, да, перед людьми, тому що людина, будь-яка людина, вона потребує соціалізації, да, визнання, да, визнання в родині, визнання там, коли ми ще дітьми учимося в школі, да, кожен займає якусь, відіграє свою роль. От, тому дійсно це дуже приємно і я вважаю, Будь-яка нагорода – це ще і, мабуть, такий аванс, да, для того, щоб він спонукає працювати і запевнює тебе, що значить ти працюєш в правильному руслі, да, мабуть, хоча да, статус, да.
Ну і треба буде підтверджувати тепер цей статус людини.
Ну, статус це теж, тому що ми сьогодні живемо в такий вік, да, коли рейтинги, да, ми граємо в тендери, ми намагаємось показати, що ми краще там і таке інше. Да. Тому наш навчальний заклад, який я очолюю, да, протягом вже 12 років, от, в цьому році буде 12 років виповнюється нашому приватному закладу Центр професійної освіти і навчання, да, тому ми постійно за цим слідкуємо, але ж, ну, знаєте, як буває, на сьогоднішній день рейтингів багато, да, будь-який там можна придбати, і ну, ми в такі ігри не граємо, да, ми граємо в серйозні, да, от, і для того, щоб в ті рейтинги, ну, от, управління підприємницької діяльності вже, ну, наскільки я знаю, скільки ми приймаємо участь з 2017 року, да, ми приймаємо участь напередодні до Дня підприємства, проводить конкурс рейтинг, да?
Угу. Угу.
От, серед кращих підприємств нашого міста. Тому ми з задоволенням, коли нам запропонували взяти участь, да, а раз запропонували, значить, мабуть, вже нас помітили десь, да, є якийсь статус, то ми взяли і ми постійно брали участь.
Є якийсь статус, так? Угу.
Ну, зараз ситуація війна, да, тому конкурс не проводився, да, оцінка, мабуть, була ту діяльність, якою ми займаємось, да, те, що ми не розтірялися, те, що ми не розгубилися, да, те, що ми все ж таки нам вдалося, да, в першу чергу, я як керівник ставлю собі за заслугу, да, можна так сказати, те, що ми зберегли колектив, да, основну частину, да, ну, як завжди в будь-якому колективі, да, бути відвертими, десь хтось дрогнув, хтось поїхав.
Угу.
Але ж більшість людей залишилась. От, і було дуже важко, дуже важко. Перед цим був, всі ми пам'ятаємо, карантин, да, і це теж було таке, як сказати, да, випробування, але ж це була вже, будемо говорити, підготовлені, да, підготовлені, тому що тут якраз розпочалось вже і дистанційне навчання, да, і таке інше.
Ну, випробування для всіх. Угу.
Ну, але ж я от так, мабуть, наперед, да, скажу, коли вже оцінюю ситуацію, коли, ну, по прошествію, да, як воно все пройшло, відбулося, да, і ти розумієш, що ти поступив правильно, ти готувався до цього. Тобто дистанційне навчання ми почали запроваджувати задовго до карантину. Да? Ну, не задовго, ну десь уже 2019 рік там, і таке інше. Чому? Тому що у нас ми живемо в такий світ, да, і для того, щоб відвідати якісь, ну не якісь заняття, курси, да, мабуть, не обов'язково їхати з північного там ГЗК або з Інгульця, їхати до нас на Піонер, да, якщо можна провести якусь зустріч в ефірі, там консультування в тих кімнатах в окремих і так далі.
Ну, якщо це не практичні заняття, правильно?
Да. Якщо це не практичні, але навіть, ну, і практичні ми вже намагалися, ми такі, знаєте, колектив у мене творчий, я їм пишаюсь, от, ми навіть вже намагаємося і проводити практичні заняття. Перший досвід у нас був, ми навчали одне підприємство, і воно, люди, розташовані у цього підприємства, були Кривий Ріг, Канів і Горішні Плавні. От по дві особи, 6 осіб це була група, водії навантажувачів. Да, і, значить, ми от прийняли таке рішення, значить, проводимо заняття на підприємстві в Кривому Розі, на його навантажувачі в прямому ефірі.
Угу.
Ті інші, вони це все бачать, да, і повторюють там рухи там, і таке інше. Да. Наступне заняття у нас було в Горішніх Плавнях, наступне заняття у нас було в Каневі. І так, да, тобто, да, ми їздили викладач, да, і от ми їздили, ну, тобто, ну, на сьогоднішній день форми, да, проведення занять, вони, ну, на мою думку, нам проще, ми приватні, да, тобто ми моделюємо, ми вигадуємо, да, ми експериментуємо.
Тобто кожен мав і практичну частину, і ще раз потренуватися теоретично. Угу. Такі більш мобільні, так?
Да. Я розумію, що якщо б це був державний навчальний заклад, це було б кучу запитань, а куди ти їдеш, а чого ти їдеш, да, а хто тобі дав командировку, ну і так далі. Це дуже складно. Але ми працюємо так, як ми сьогодні ж ми говоримо, ми так сразу на освіту переключились, да, на професійну.
Ну, тому що ви підприємець в сфері якраз як освітянин.
Да, так, да.
І, до речі, от в мене запитання, на вашу думку, ви, в принципі, про це зараз і розказуєте, ще як уточнюючи, що, на вашу думку, потрібно навчальному закладу, і приватному, і державному, щоб залишатися актуальним, так, щоб бути цікавим учням, студентам, які до вас приходять. От на сьогодні які такі основні моменти, на вашу думку?
Ну, вони, мабуть, не тільки на сьогодні. Колись декілька років тому, ще, ну, як, ще не було ні карантину, ні тим паче війни, да, напередодні, знаєте, у освітян завжди останній тиждень перед 1 вересня, він такий, серпневі наради проводяться, значить, це така урочистості там і таке інше. Тобто планується навчальний рік, задачі ставляться, завдання, обов'язки там беруться і таке інше. Да. І от йдуть обговорення, спілкуємось. І одна моя знайома, вона освітянка, вона доктор педагогічних наук, працює в інституті, в університеті Драгоманова. Ми плідно співпрацюємо з цим університетом, наш навчальний заклад. Да, і вона задає питання в Фейсбуці у себе на сторінці. Як ви вважаєте, яка буде освіта майбутнього? І я написав наступне. Щоб зрозуміти, яка буде освіта майбутнього, треба представити, да, як, якщо завтра вийде, ну, якийсь, наприклад, законодавчий документ, що для того, щоб людині працевлаштуватися, не потрібно мати диплом.
Угу.
Він може устроїтися на роботу, працевлаштуватися, да, по якимсь там, ну, роботодавець, да, розробить критерії, людина підходить під ці критерії, все.
Ну, навички свої, да.
І от вам освіта, это, то есть за дипломом вже просто так, як зараз ходять. Я ніколи не хочу образити освітян, ніколи. В мене нема такого. Дуже багато це сприймають як от, ой, ти оце такий, ти зрадник, там, профтехосвіти, мені навіть таке казали. Да? Я кажу, Боже упасі, ми ж говоримо про майбутнє, да? Тобто, ну, не може бути на сьогоднішній день, коли ми говоримо про дистанційне навчання, да, дуже багато переполоху, дуже ті діточки страдають, оце, вчительки страдають, ну, дуже-дуже так все це наблюдать. У мене ж теж в колективі люди працюють, все. Я не берусь, я не знаю, як можна навчити дитину, яка робить перші кроки, вивчає першу буковку, буквар, як її можна взагалі дистанційно навчити. Я цього не розумію, я туди не касаюся до цієї теми, да? Тому що освіта, вона це ті компетентності, взагалі, які ми отримуємо протягом життя. Да? Це наш світогляд, це наше широке поняття.
Тобто таке широке поняття.
Да. І тому ці навички, які ми будемо давати, да, буквар читати, да, вміти робити там рубанком, стамеском, там, воду очищувати, да, там, будь-яку діяльність, да, це деякі такі окремі компетентності, да, які можна отримати, можна навчитися, да, і для цього потрібно, мабуть, одне бажання. Да? А якщо у людини є бажання, то інша сторона, та, яка буде це
Ну, надавати як послугу, так?
надавати послугу, да, вона повинна це відчувати, да, і створювати ті умови, щоб людина прийшла і вона отримала дійсно те, що вона хоче, да, те, що вона вважає нужним для себе на сьогоднішній день. Колись я був на одній такій поважній конференції, це Європейський фонд освіти, і виступали там колеги з Іспанії, і мене вразило, коли модератор, да, виступаючий, каже, спікер, да, що по їхнім даним к 35 рокам середньостатистичний іспанець 12 разів змінює трудову діяльність. Ну, зрозумійте, якщо при нашій системі професійного навчання, да, я говорю про професійне навчання, да, де курси у нас там рік, рік, півтори, да, то скільки це ж, ну, не просто ми не впораємось.
Тобто це практичні навички здебільшого.
Тому ось і є, ну, будемо говорити так, орієнтири, да, тої освіти майбутнього, да, і, ну, нам вдається це робити. Дехто і не розуміє, дехто ставиться, але ж більшість, з ким ми співпрацюємо, і наші слухачі, і роботодавці, вони дуже гарно відзиваються. У нас кожні курси закінчуються анкетуванням, да, де нам слухачі, вони зворотній зв'язок, да, обов'язково це будь то онлайн, будь то Google форма, будь то така письмова форма, да, вони анонімні, да, де ми просимо дати оцінку, що було гарно, що було погано, що нам покращити і так далі.
Зворотній зв'язок, так. От, до речі, пане Андрію, зараз я хочу, в нас, на жаль, завершується час ефіру, я б хотіла наостанок запитати вас от вашу оцінку.
Да. Да.
Ви сьогодні отримали нагороду від міста, від міської влади за заслуги перед містом, так, знак, нагрудний знак. Як ви вважаєте особисто, от за що вам це вручили? От якщо подивитися на вашу діяльність за ці там 12 років, як існує центр, як би ви оцінили?
Да. Наталя, да, дякую, що ви мене зупинили, да, тому що про професійна освіта, навчання, да, це я можу годинами безконечно, да, ми все ж таки, да, сьогодні ми говоримо про підприємця, да, Семенова Андрія Івановича, підприємця освітянина, от, який отримав нагороду за заслуги перед містом другого ступеню.
Безкінечна тема, так.
Да, і це дуже приємна така нагода, дійсно. Ми специфічні, да, підприємці, але ж, мабуть, любий підприємець должен зрозуміти і розуміти, да, як казав Генрі Форд, якщо ви відкриваєте справу для того, щоб заробити гроші, можете цього не робити, у вас нічого не вийде. Якщо ви відкриваєте справу для того, щоб зробити якусь послугу для людей, беріть сміло, у вас все вийде. Да? Ну, як-то так він казав, я дословно не пам'ятаю, да, ідея в цьому.
Тобто ідея в цьому.
Тому от те, що я казав перед цим, да, тобто ми ну, зазирнути прагнемо, да, чого людина прийшла, чого вона хоче. Да? Тобто тут дуже багато таких прикладів. І
Ну, давайте так, чим ви пишаєтеся за ці роки, якщо коротко?
понятне діло, да, ми не можемо цього зробити, якщо ми будемо як, знаєте, як у нас дуже доволі таки часто буває, хоча на сьогоднішній день і законодавство говорить, і вже починають навіть штовхати у спину, да? Тобто треба вийти за межі оцього навчального закладу, за межі забору, да? Тобто треба співпрацювати з людьми, з громадою, не обирати, от мені треба от сьогодні набрати групу там 10 чи 30 осіб, оце зварників, і я буду тільки зварників набирати, а ті, що не зварники, що вони будуть робити? Ну, тобто ми працюємо, не розподіляємо людей, там хороші, білі, там гарні, там негарні. Ми працюємо і ми вийшли за межі цього навчального закладу. Це дало нам розвиток, відчуття причепності до тих подій. Ми виїжджали, перші наші виставки були, ми вивозили для того, щоб нам прикрасити свою локацію, ми брали там з дому там якісь скатертини там і таке інше. Да? Зараз у нас це все є, да? Нас запрошують і кажуть, у вас же ж є, ви візьміть обов'язково там і таке інше. Да? От. Але ж ми виходили до людей, ми виходили і це помітили, да, і в громаді, да, результати, да, тому що ми співпрацюємо, ми їдемо, ми пропонуємо, да, ми запитуємо, ми співпрацюємо тісно з громадою, ми співпрацюємо з управлінням підприємницької діяльності, да, з Іриною Олексіївною, у нас в районі, з Галиною Володимировною Ніконовою в Покровському районі.
Власне, результати сьогодні ви маєте. Ну,
Ми співпрацюємо, тому що, ну, це неможливо просто так от займатися.
відокремлено.
Як то окремо, да, я тільки навчаю, більше мене нічого це не цікаво. Да? Тобто, да.
Добре, пане Андрію, у нас, на жаль, час вже вичерпано, і я пропоную наприкінці ще подивитися відеосюжет про те, як сьогодні у виконкомі нагороджували найкращих підприємців міста. І нагадую, що сьогодні у нас у гостях був один з таких – це директор приватного професійного навчального закладу Андрій Семенов. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі. Семенов Андрій Іванович, директор приватного закладу Центр професійної освіти і навчання. Колектив використовує
Пан Андрій є керівником приватного навчального закладу, де здобувають професійно-технічні спеціалізації. В цій сфері працює вже 12 років, а тому він разом із колегами випустили в світ десятки фахових будівельників, електриків, машиністів тощо. Напередодні професійного свята Дня підприємця, який святкують в першу неділю вересня, отримав високу відзнаку своєї праці – нагрудний знак за заслуги перед містом другого ступеня. Свій вплив на добробут міста оцінює скромно.
Я вважаю дуже великим це впливом за умови, мабуть, суб'єктивного відношення кожного з нас, підприємців, да, до своїх, скажімо так, обов'язків. Да, тобто виконувати те, що ти можеш, да, роби те, що ти можеш, і роби його гарно, і все у тебе буде виходити, і це буде тільки на користь і людям в першу чергу, і громаді, як із цього виходячи.
Для підприємств, які переїхали з інших регіонів до Кривого Рогу, таких вже 36, створений механізм розміщення виробничих потужностей в придатних для цього приміщеннях об'єктів комунальної власності, а також на території металургійної, добувної та переробної промисловості. Спеціалізація підприємства «Анатолія» – переробка відходів промвиробництв. Над цим працюють більше 20 чоловік персоналу.
Сам родом з Донецької області, з Авдіївки. Коли почалась війна в 2014 році, моє підприємство розбомбили, і тому я шукав вихід та приїхав, передислокував його сюди, до центру України, у Кривой Рог. Ми займаємось відходами промислових виробництв та є мета забезпечити повну незалежність енергетичну, над чим наразі працюємо.
Під час воєнного стану влада Кривого Рогу задля підтримки суб'єктів бізнесу у 2022 році припинила нарахування орендної плати за користування об'єктами комунальної власності, а в 2023 році такі нарахування зменшили на 50%. А ще до того підприємців звільнили від плати за користування місцями розташування зовнішньої реклами на об'єктах комунальної власності, плюс зменшили ставки земельного податку та орендної плати за землі громадської забудови, де знаходяться об'єкти бізнесу міста з 1,2% до 0,9% від нормативної грошової оцінки земельних ділянок.
Неможливо переоцінити вашу роботу. Ви дійсно вже ті, хто в нашому місті, вже більше 42% налогів. Це не великий бізнес, не Криворіжсталь та ГОКи, а це іменно якраз всі малий та середній бізнес, котрий працює в нашому місті. І він збільшується, збільшується, збільшується. Ми багато відчуваємо, багато знаємо і багато вдячні вам за от таку ініціативу.
А ще до уваги самозайнятих діє муніципальна програма розвитку малого та середнього підприємництва. У відповідності до неї переможці конкурсу зі створення нових робочих місць можуть отримати компенсацію у вигляді 75% сплачених процентів за користування кредитними коштами. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.